Разом ми сила, разом ми мужність і безмежна гордість бути українцями. З вірою в серці це буде наша спільна перемога, перемога вільної нації. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Please welcome Ukrainian professional boxer and world champion in two weight classics, Olympic champion Oleksandr Usyk!
Бийте барабани.
And now let's see how many people in the audience speak Ukrainian. Слава Україні!
Героям слава!
Олександре, я хотіла би спочатку запитати тебе про твій шлях із початку повномасштабного вторгнення. Розкажи, будь ласка, яким він був для тебе? Я знаю, що ти знаходився не в Україні, був у відрядженні і вже наступного дня повернувся.
Всім доброго вечора. Дякую всім присутнім. Дякую всім нашим українцям, які зараз тут є. Коли почалась повномасштабна війна, я був в Лондоні, я був в відрядженні, і в 4:30 ранку мені дружина подзвонила і сказала, що почалося. Я зразу зрозумів, що в Україну, я почитав новини, коли почали стріляти вже по аеропортах, я розумію, що літаки не полетять в Україну. Я змінив білети на Польщу, бо летів туди, з Польщі вже я дзвонив друзям, які зустрічали мене, я двома чи трьома машинами добирався. Складно на кордоні було, тому що багато людей хотіло виїхати, паніка, стріляють, але ми повернулися. Ну, я думаю, що я десь сутки повертався, і коли я вже був біля воріт свого дому, не дивлячись на те, що на Україну летіли бомби, я вже був спокійний, що я вдома. Багато людей мені задають питання, чому я не виїду з України, чи чому я туди повернувся. Тому що це мій дім, а дім кидати не можна. Там моя родина, там мої діти і там все те, що дав мені Господь. Thank you.
Як ти почав свою особисту боротьбу?
Моя особиста боротьба почалась з того, що була група людей, друзі, ми зібралися в групу людей і захищали свій периметр, де ми живемо. Тобто я пішов в тероборону захищати країну від мародерів та від агресорів, які до нас йшли. Я взагалі забув про бокс, але я тренувався кожного дня. В мене повинний був бути навесні матч-реванш з Ентоні Джошуа. Але я вирішив, що я ніякого матч-реванша не буду робити. І перший місяць, який відбулася війна, я був в Києві і намагався якось допомагати тим людям, які потребують тієї допомоги. Я хотів вивезти родину, щоб мені було більш легше, тому що в мене троє дітей, дружина, і я хотів їх вивезти десь, щоб не думати то, що безпека, але дружина мені сказала: я нікуди не поїду, це мій дім, і мені тут буде краще, і взагалі я нічого не боюсь, дай мені зброю. Потім я поїхав в госпіталь до наших хлопців, які попривозили з передка, з лінії фронту, поранені, де хто з них був без кінцівок, рук, ніг, і десь багато хлопців, 50, 60, 100, я не пам'ятаю скільки, вони кажуть, що чуєш, Олександр, будь ласка, поїдь, підготуйся і виграй Джошуа другий раз, тому що нам потрібна дуже сильна перемога. Я дивився в ці очі воїнів, і я думаю, слухай, що я як одна єдиниця в армії можу зробити? Нічого. А тут я буду казати, таким чином, якщо я погоджуся на реванш, то таким чином я більш допоможу країні і своєму народу. По сьогоднішній день ми вже є проєкти, які ми відбудовуємо в селі Мощун. З нуля вообще будинків нема, їх знищили. Ми відбудовуємо для людей. United 24 є амбасадором, яким ми співпрацюємо. І зараз моя задача на якомога більше допомогти своїй країні. З 10 числа минулого місяця кожен день прилітає в міста України шахіди, якісь бомби, камікадзе і все таке. І в нас нема світла в країні, дуже багато світла нема. Тобто агресор просто знущається з людей. Нема світла, нема води, там нічого не можеш не підігріти, не помитися. Але український народ – це і є світло, яке світить на весь світ.
Олександре, ти як справжній голос української перемоги, будь ласка, заряди нас сьогодні, всю аудиторію, на перемогу.
Скажу деякі свої правила, по яким я живу вже багато років. Це, звичайно, моя віра в Бога та вдячність йому за те, що в мене є і те, що я маю. Наступне – це моя родина, це моя дружина і це мої діти. Вони мене дуже сильно мотивують, і коли я просинаюсь о 5 ранку і заходжу подивитися, як вони сплять, то коли я йду там на пробіжку чи на якусь спортивну зарядку, то я посміхаюсь, коли я подивився, дитина спить, я посміхнувся і пішов. Я йду робити важку роботу з посмішкою та вдячністю. В нас все виходить в житті, якщо ми боремось. Бізнес, життя, спорт і все остальне. Якщо ми боремось, якщо нам важко, а ми все одно переступаємо через це важко, йдемо до кінця з посмішкою, з радістю. І я не жаліюся на життя і не засуджую нікого. Тобто я намагаюсь не то, що нікого, а я намагаюсь нікого не засуджувати за якісь їх дії. Я просто намагаюсь жити так, як я хочу і так, як я бачу. Багато людей скажуть, ти ж спортсмен, боксер, ти типа жорсткий і все таке. Я навіть своїх опонентів б'ю з любов'ю та посмішкою. Я не маю якоїсь такої хижої ненависті чи злості якоїсь. В мене вона спортивна. Любіть друг друга, посміхайтесь і слава Україні!
Дякуємо.
Дякую.
Thank you.
Thank you. Please stand with Ukraine.
Thank you so much.